До нашого ефіру долучається Олег Устенко, економіст, екс-радник президента України. Пане Устенко, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір. Дякую, що запросили, і дякую, що погоджуєтеся говорити о цій порі про економіку.
Дайте, будь ласка, трактування цього показника падіння доходів Роснефти на сімдесят відсотків. Що він означає з точки зору поточного становища компанії? Той факт, що вони пішли на засекречення даних про свої грошові потоки, яку нам інформацію теж додатково в цьому сенсі може надати?
Тут недостатньо дивитися лише на Лукойл, треба дивитися ще на Роснафту, Роснефть. Чому це важливо? Бо це головне джерело постачання твердої валюти в Росію. Вони отримують приблизно сто п'ятдесят мільярдів доларів, краще сказати, отримували в річному виразі приблизно сто п'ятдесят мільярдів доларів від продажу, від експорту власної нафти на світовому ринку. Головний споживач їхньої нафти на світовому ринку є і залишається Китай. Другий споживач був Індія, третій споживач – це Турція разом з Європейським Союзом. Якщо говорити про ці обмежувальні заходи, які були введені на ці дві головні російські компанії, які займаються продажем нафти і контролюють майже дев'яносто відсотків або біля дев'яноста відсотків від загального експорту нафти, зрозуміло, що будуть виникати і проблеми в державному бюджеті Росії. На яку суму вони можуть виникнути? Зниження і відмова Індії, що зараз відбувається від купівлі російської нафти, означає навіть в такому найбільш консервативному розкладі втрату біля тридцяти мільярдів доларів в річному виразі для Росії. Якщо подивитися на Китай, то Китай буде продовжувати купувати нафту, яка йде трубопровідним транспортом, тобто через трубу до Китаю, але те, що йде по морю, воно буде зменшуватися і вже зменшується, і там можлива втрата буде сягати знов-таки в найбільш такому консервативному вигляді біля десяти мільярдів доларів. Ну і по турецько-європейському напрямку, на жаль, Європа продовжує, і ми знаємо, хто в Європі купує російську нафту, але Турція зменшує купівлю російської нафти, і це ще мінус п'ять мільярдів доларів для Росії. Тобто все разом це ми говоримо з вами знов-таки в найбільш консервативному сценарії біля сорока п'яти-п'ятдесяти мільярдів доларів втрати для Росії від продажу нафти. Зрозуміло, що коли ти е, на третину втрачаєш нафтові доходи, ти будеш просто е, засекречувати або не публікувати, скажімо так, не робити е, доступними для е, всієї публіки інформацію стосовно, е, стосовно цих двох найбільших е, російських нафтових компаній. Чому це для них проблема? Для них проблема полягає в тому, що їхній бюджет передбачає, що на наступний рік сто шістдесят п'ять мільярдів доларів закладено на їх військову машину. А уявіть собі, що із ста п'ятдесяти мільярдів, які вони раніше отримували на наступний рік, якщо зберігати цей статус-кво, який зараз є, то навіть в найкращому для них випадку вони отримують сто мільярдів доларів. Дефіцит додатковий п'ятдесят мільярдів доларів. Помножте це на вісімдесят, поточний курс рубля або на багато більше значення, яке можливо в наступному році, і ви побачите, що в них виникають проблеми. Означає це, що вони не будуть вести війни? Ні, не означає це, треба теж розуміти. Якщо ви подивитеся на бюджет двадцять шостого року Росії, ви побачите, що вони значно збільшують свої видатки на силовий блок, на те, що називається репресивний апарат. Чому це відбувається? Бо вони готові зменшувати видатки бюджету, але специфічні. І ця специфіка буде полягати в тому, що їх будуть зменшувати в соціальному секторі. Коли ти зменшуєш видатки на соціальний сектор, навіть не дивлячись на те, що можливо, це правда те, що фіксується ВЦИОМом, їхнім найбільшим таким соціологічної інституції, майже вісімдесятивідсоткова підтримка кремлівського керівництва і війни проти нас загальним населенням країни. Це не означає, що там не може бути ропота такого. І для того, якщо для того, щоб зменшувати цю соціальну напругу, або краще сказати, контролювати соціальну напругу, вони вкладаються в збільшення видатків на силовий репресивний блок. А, найменше, де вони хотіли б зменшити видатки, це військова машина, і там вони їх будуть намагатися зберігати на тому рівні, на якому воно є. Інша річ, скільки вони можуть собі дозволити це підтримувати, і, на мій погляд, тут в них достатньо обмежений час. Тому, якщо подивитися зв'язок між економікою, фінансами і геополітикою або політичною системою в будь-якій країні, а ми з вами говоримо про тоталітарну автократичну країну, то в період такого плана викликів я вважаю, що в них буде зростати ступінь агресії просто в рази в порівнянні з тим, що ми бачили раніше. Вони розуміють, що економічний колапс наближається, навіть не дивлячись на те, що це все одно може тривати ну, такий період часу, як я вважаю, при збереженні статусу кво поточному, це від нуля до двадцяти чотирьох місяців від поточного моменту. Якщо статус-кво і будуть дійсно те, про що говорить міністр Сибіга, будуть додаткові санкції, вторинні санкції саме на енергетичному ринку, я все ж таки пропонував нашим перемовцям більше концентруватися лише на енергетичній сфері, бо це найголовне, що б'є по їхньому фінансовому стану і стійкості взагалі їхньої економіки. То якщо будуть збільшуватися оці додаткові вторинні санкції, то тоді цей період може бути скорочено до від нуля до дванадцяти місяців від поточного моменту. І вони розуміють, що потім вони будуть знаходитися, якщо хочете, на так званих мінімалках. Економіка буде функціонувати, але як маши-, автомобіль, який стоїть на нейтральці. Ну і що, що працює мотор, від того нічого не відбувається. І від того в них і зростає цей ступінь агресивності.
Пане Устенко, а як щодо нашої економіки? Долар офіційно подорожчав на вісім копійок, євро на сорок дві копійки. Здається, що це якісь копійки, а якщо простежити зріст валюти, то, до прикладу, наприкінці літа, на початку осені один долар можна було купити за сорок одну гривню, там сорок п'ять копійок, чи ну, до сорока двох гривень за один долар. Наразі він поступово зростає. Наскільки буде продовжуватися цей зріст, чи варто чекати різкого падіння гривні?
Ну, я б не вважав би, що ми можемо очікувати різке падіння гривні. І ось чому, бо ми маємо достатньо золотовалютних резервів. Вони знаходяться взагалі на історичному, на історичних піках. Ми взагалі ніколи в нашому е, новітній економічній історії не мали е, золотовалютних резервів більше, ніж там, скажімо, тридцять п'ять мільярдів доларів. А зараз це більше, ніж сорок мільярдів доларів. Е, ніколи, просто навіть ніколи не думали, що такого плану резерви можуть бути. Інша річ, що вони формуються за рахунок наших союзників, які надають нам кредитні кошти. Кредитні кошти заходять в валюти, їх зберігає на своїх рахунках Мінфін, в тому числі в Національному банку країни. Відповідно, в нас є всі достатні резерви для того, щоб підтримувати курс на тому рівні, на якому ми бачимо його зараз тривалий період часу. Інше питання, а чи треба це робити, чи не треба? І тут я б відповів би ні, цього не треба робити. Я б вважав би, що курс має бути прогнозований, це дійсно, і різкі коливання мають бути негайно зглажені нашим національним банком. Скажімо, якщо вони бачать магістральну лінію, ми знаходимося зараз сорок два, а в бюджеті стоїть середній річний курс на наступний рік сорок п'ять гривень. От в цьому русі не можна дозволяти вихід за цю а, лінію, яка зазначена, ну, як курсова лінія на наступний рік. Ну і теж правда, що справедливості заради, все ж таки я б нагадав би, що а, воно так виглядає, що і гривня, і навіть півтори, і дві гривні – це достатньо високі показники, бо ми, коли розглядаємо в абсолютних значеннях, це багато. Але якщо говорити про коливання взагалі валюти на фінансових ринках, то вважається, що плюс-мінус п'ять відсотків – це нормальне коливання. Тобто в нашому випадку, якщо ви бачите поточний курс і побачите через якийсь період часу коливання плюс-мінус п'ять відсотків, скажімо, від сорока двох він відхилиться до сторони сорок або потім до сторони сорок чотири, ну це нормальне коливання. І в цьому випадку, якщо ви бачите коливання в цих межах від сорока до сорока чотирьох, я вважав би, що Національний банк не повинен витрачати е, свій ресурс для того, щоб зглажувати коливання. Да, дійсно, цього ресурсу багато, це вдвічі більше, ніж потрібно, до речі, вважається нормальним параметром, якщо ти можеш перекривати золотовалютними резервами три місяці свого імпорту, а в даному випадку ми більше ніж шість місяців можемо перекривати. Але не варто ризикувати золотовалютними резервами. Я б рекомендував би так зберігати таку, ну, я не скажу планову девальвацію, але, ну, це коливання, яке є, допускати його лише в межах плюс-мінус п'ять відсотків, як по підручнику.
Дякуємо вам, Олег Устенко, економіст, екс-радник президента України, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую вам.